Всім добрий ранок. Сьогодні неділя. Останній день канікул, завтра треба в школу. Вообще, це жах. Я, короче, проснулась і роблю собі сніданок. І сьогодні буде влог, як я проводжу свій останній день канікул. У мене, кстати, квіточки зав'яли вже. Ну, нічого страшного. Вони були дуже довго, считай, з 24-го, сьогодні вже друге. Ну, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2. Були 9 днів, ну, короче, 10 днів майже. I change my lifestyle. Да-да-да. Ну все, короче, девочки, погнали. Покушаем, собираемся и придем до вас. Тут зібрались, це просто блеск і все. Да, і в мене голова грязна. Это ужас. Ну, короче, все, сейчас буду вылетать. І дивіться далі, що буде. Все. Это сбой матрицы. Які класні котики. Кс-кс-кс. Які гарні. І там гарні. Дашечкою, влог, да, продолжение.
Прям цей муравейник якийсь.
Що це ми? Зараз буду їсти, робити уроки і все. Сьогодні дуже мило погуляли ми. Да, і вообще завтра школа, я дуже не рада. Ну все, на цьому все. Всіх люблю, пока. І опять у мене якась ерунда з камерою. Ну, це все із-за холода, я уверена.